Потрясіть вудлище HerabunaFishing, золотий бамбук. Запросто. Так, дивіться. HerabunaFishing, золотий бамбук п'ять і чотири. Да. Вудлище має сто п'ятдесят грам. двадцять восьмий стрій. Я вважаю, чистий двадцять восьмий стрій. Так, дивіться. Якщо ми просто в розкладеному вигляді, у нас тільки прогибається кінчик, якщо видно, і десь буквально, давайте на сантиметр, там міліметрів п'ять сантиметрів. Тепер дивіться на портрет. Попросили потрясти. Бачите, тут нема такого, як лапша. Бачите? Тут чистий двадцять восьмий стрій. От, і вона вся повністю в'яже. Супер, правда? Мені теж подобається, я, я задоволений якістю даного вудлища. Кому потрібно ще якісь відео, пишіть, я знімлю. Гарної днини, па.